Якщо ви приїхали до США по гуманітарному паролю, обов'язково подивіться до кінця це відео. Багатьом українцям прийшло дивне повідомлення від Міністерства внутрішньої безпеки США про те, що їх пароль скасовано. Багато людей спочатку подумали, що це фейк, адже повідомлення прийшло на імейл, воно прийшло вночі з 3 на 4 квітня і немає жодної інформації ані у ЗМІ, ані на офіційному сайті, і, звичайно, немає жодної інформації в міграційному кабінеті людини. Але, на жаль, подальша перевірка цього імейлу підтвердила, що він є справжнім і дійсно надісланий Міністерством внутрішньої безпеки США. У цьому імейлі говориться, що людині час покинути Сполучені Штати, що її пароль, якщо вже не закінчився, то буде скасовано протягом 7 днів від отримання цього імейлу, і потрібно негайно покинути територію США. Також пропонується скористатись додатком CBP Home і повідомити уряд США про те, що ви виїжджаєте. Одразу скажу, що спекуляції про те, що ці українці не були в Україні на момент 11 лютого, або вони скористались послугами платних спонсорів, це все неправда. Єдине, що об'єднує цих людей, той факт, що гуманітарний пароль закінчується у квітні. І, до речі, багато з них вже навіть мають репароль, продовжений термін перебування до 27-го року. Тому чи є шанс, що це помилкове повідомлення? Цілком можливо. В будь-якому випадку, якщо навіть ви отримали такий імейл, але у вас є в активному розгляді, наприклад, кейс по TPS або якийсь інший кейс, який дозволяє легально перебувати на території США, то виїжджати вам не потрібно. Я буду тримати вас в курсі, обов'язково приєднайтесь до мого закритого телеграм-каналу, також буду проводити прямі ефіри, обов'язково підпишіться та коментуйте, діліться, чи вам прийшли такі листи.